Наталія Шевель, поки чекала з армії коханого, завагітніла від жонатого. Але обом їм стала непотрібною і вийшла заміж за сусіда-розлученця. Щедре літо знову збирало врожай. Тік зустрів дівчину пригорщами пахучого осяйного зерна, що аж переливалося в очах. Фросина підійшла і набрала повну жменю пружного, аж дзвінкого збіжжя. Розкрила долоню, і воно посипалося до землі. Ну як же можна пройти крізь таке багатство, якого сила селенна? Думала Фрося щоразу, повертаючись до насипу ще гарячого зерна, яке щойно прибуло з родючого лану. А ще дівчина боялася навіть сама собі зізнатися, що мала одну мету, на жаль, нечестиву. Те, що вона робила, було не зовсім правильним, але зупинитися не могла. Фросина нещодавно влаштувалася працювати обліковцем. Увагу на вродливу дівчину, яка скрізь встигала, звернув Антон, який був бригадиром. Він постійно стежив за нею, а коли зустрічав наодинці, хоч таке й не часто випадало, не давав їй проходу. Дівчина сторонилася Антона, але проникливі очі, міцна чоловіча статура не давали їй спокою, красень та й годі. Фрося жила в селі, де всі про всіх знали, у тому числі і те, що Антон одружений і в нього двоє малих дітей. У цьому й була причина, чому вона так сторонилася чоловіка, хоча насправді дуже бажала з ним зустрітися. Усе шукала його очима. Фросина почувалася зараз такою одинокою. Навесні провела до армії свого коханого, майже ровесника, пообіцяла дочекатися, ще зі школи вони разом. Понад два роки зустрічалися, тож і далеко в стосунках зайшли. У домі Тимофія вона була бажаною гостею, а тепер вона сама. Тільки листи отримує і відписує. Так не вистачає поряд коханої людини, не вистачає отієї любові, пристрасної, ніжної, гарячої, як жар. Батьки коханого хотіли засватати Фросю, не раз казали Тимофію: засватай Фросю, нехай живе з нами. Але молоді вирішили, що сватання буде опісля, як він повернеться додому. А тепер не одну ніч дівчина думала, що, можливо, і краще було б, якби вона була засватана. Бо ж часто зустрічалися, ночували то в одному домі, то в іншому. Батьки хлопця ще не раз пропонували лишатися жити з ними, але Фрося повернулася додому, де були молодші сестрички і братики. Тут їй було не так сумно. А тепер ще й на роботу її батьки влаштували, щоби не тужила.
Якби мене засватали, не раз думала Фросина, не кидали б тоді чужі чоловіки ласі погляди на мене. Згадала, як говорила бабуся, гарна дівка, коли засватана. Антона вона аж побоювалася, він був помітно старшим від неї. Липень виявився надзвичайно спекотним, справжній літній господар ланів. Антон працював завзято, адже збирали зерно для майбутнього хліба, а він любив у всьому бути першим. А ще бригадир почав більше уваги приділяти Фросині. То цукеркою пригостить, то морозивом, а як побачив, що одного разу дівчина була без велосипеда, то запропонував: додому підвезу, не йти ж спекою. Фрося ховала погляд, але так не хотіла йти пішки, що погодилася. Підвезіть, якщо ваша ласка. Дорогою порозумілися, як кажуть, поговорили душевно. Та так, що відтоді щоразу підвозив на роботу і додому, а дорогою і магазин, і річка, і ліс, чи й просто біля урожайного поля зупинялися. Особливо їм полюбилися соняхи, що затінювали і прикривали їхній гріх. Тепер усе для дівчини проходило тінню, на думці був лише Антон. Літо набирало обертів, набирали обертів і стрімкі почуття. Аж поки про них не почали говорити люди. Дізналися і дружина Антона, і батьки Фросі й Тимофія. Майбутні свати були невблаганні. Не треба нам вашої Фросі, не потрібна така невістка. Видно, як вона любила нашого сина. Хоч як просили батьки дівчини мовчати, не повідомляти Тимофію, яке там. Зразу і сповістили, не хотіли ні чути, ні бачити, ні їх, ні їхньої Фросі. Батьки все списували на юний вік дочки і запальну вдачу. Утім, отримала дівчина лист від коханого, в якому не було жодних виправдань їй. Де й поділося кохання, в якому так клявся, і тяжкі слова розлуки. А тут нові випробування для Фросі. Дружина Антона її зустріла і погані слова говорила. Якийсь сором пригадала. Фрося на неї тільки дивилася мовчки, адже тепер у неї теж буде дитина від Антона. Що не кажіть, розмірковувала, але в мене теж своя правда. Може, й дивно, але він мій. Літні дні швиденько минули, поступившись ранній осені. Фрося й озирнутися не встигла. Антон чомусь починав віддалятися. Тепер дівчина чекала, коли він з'явиться. Але бригадир почав часто на зайнятість посилатися. Дівчина переживала, не хотіла бути для нього тінню, хотіла лишатися коханою.
І вже опісля довідалася, йому просто пригрозили, що без роботи залишиться, якщо далі буде скакати в гречку. Тож бригадир одразу охолов, знову ставши люблячим чоловіком і татусем. Навесні народила Фросина донечку, яка стала основою її життя. Усе навколо було тепер лише тінню, що нагадувало про минуле, жила з батьками. А пізньої осені повернувся додому Тимофій, який назавжди перекреслив минуле із Фросею. Що ж, воно у його житті стало минулим. Навесні одружився із зовсім юною дівчиною. Фросина теж згодом вийшла заміж за щойно розлученого сусіда. У них народився син. Тепер, будучи вже бабусею, Фрося часто згадує ті всі свої минулі поневіряння, згадує тих, для кого вона пройшла у житті тільки тінню. Так тоді вона зовсім юна, через самотність і розлуку з коханим оступилася, поринула від туги у вир несподіваного кохання. Скільки ночей вона потім, колихаючи маленьку, думала, як би добре було, якби то була дитина Тимофія. Тоді з армії він повернувся б до неї. Тепер би не була вона сама з дитиною на руках, але нічого нині не довести, як і не повернути кохання Тимоша. Та й Антон боявся втратити посаду бригадира, як-не-як при начальстві. Уже будучи заміжньою, Фросина бачила обох, але так жодного разу і не заговорила з ними. Що ж, можливо, так краще, щоб не бути нічого нікому винною, не руйнувати сімейного життя. Не раз казала сама собі, але й не виправдовувала ні одного, ні іншого. Часто думала Фрося, що якби не спала з Тимофієм, то, може, й не піддалася б спокусі зі старшим чоловіком. А от її чоловік, із яким прожила все життя, прийняв її таку, якою була, ще й дитину зростив як рідну. Для нього Фросина була й залишається дружиною, а не просто тінню, яка пройшла і непомітно зникла назавжди з їхнього добротного життя.